Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням П Д Р у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея – не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Та й без. Угу. Та й носить, та й носить.
Не
Щось тротуар їде якийсь, ну що таке? Таке. Добре. Так, я за ними не збираюсь на зупинці стояти дуже довго. Я одразу стартанув. А, ти без поворотника, окей. Так, все, я тебе.
Ох, їба... Тих, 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 тих! Там щось хруснуло в рульовій. Давай, ти все одно швидше тридцяти не поїдеш, скоріш за все. Бро, чи поїдеш? Давай, друж. Так, тихо. Ой, там знову стрілка, да, що ж таке? Так, так. Так, друзі, що ж таке? Стрілка на стрілці, да? Що поробиш, кажи? Давай, гальмуй. В принципі, менш ефективно, ніж самокат їде. Тролейбус. Ай! Пилюка в оці засада. Ну, звичайно, давай на червоний. Бро, давай, газу, газу, газу! О, молодець. А, тут цей. Тож від'їдь назад, видно здалеку. Хорош, встигаємо. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, бро. Я швидше за тролейбус їду, капець. А вже ні. Капець, тут дорога попливша. Ай, йо. Знову в око щось попало. То от засада встигай. А, так, що. Там ще дуже достатньо часу. <laughs> Я зелену хвилю ловлю. А, тут, тут, тут він тільки почався цей таймер. Та й давай. Дев'ять. Дев'ять. Погана дорога, погано врізавши. Чудесно. Так, давайте. Дякую. Пропускають, хоч і перешкода справа. Даю, даю. Ах, ти ж. Зараз. За один без поворотника, без того. Опа, я не вспів. От га. Ну. Мені наліво, якщо що.
Не буду я його лякати. Ай. Придеться першим стояти, що зробиш. Ой. Ай. Ладно, вже звідти. Не люблю я першим ставати. Так, мені наліво.
Ну що це у вас за їзда така?
А? І що той казах їбаний? Йому ж не сюди. Повороти. Їбать. Я ще пішов повітря в колесах прогнав. Вже зараз скажуть, що я в них починаю рух. А, ти не дає користі.